Пам'яті видатного науковця-кібернетика в Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку професору Павлові Федоруку. Доктор технічних наук, академік та проректор Прикарпатського національного університету свого часу навчався у вісімнадцятій школі. Саме на її фасаді встановили і освятили пам'ятку.
Без додаткових занять, без репетиторів він зумів потім вступити в Прикарпатський університет і побудувати успішну кар'єру науковця завдяки тій базі, яку він одержав в цій школі. Він дуже любив вчитися і любив свою школу, і любив вчителів. Незалежно від того, як вони там до нього ставилися, він завжди знаходив можливість взяти знання і потім вміло ними скористався.
З теплом згадують Павла Федорука друзі та наставники. Вчителька англійської мови Дар'я Барта каже, немов відчувала, що іноземна мова неабияк знадобиться йому у житті. І не помилилася, адже науковець широко презентував свої дослідження на міжнародному рівні та знайомився з найновішими світовими досягненнями.
В триста тридцять другому кабінеті за третім столом він сидів справа. Та він не сидів фактично, бо я завжди йому дава-, не давала спокою. Я хотіла, щоб він знав якомога краще англійську мову. Моє серце відчувало, що англійська йому прокладе шлях в майбутнє.
Мені було дуже приємно завжди з ним навчатися. Він завжди був душею компанії, був надзвичайно компанійським, розумним, старанним і позитивно налаштованим до навколишніх людей. То весь період, який ми з ним вчилися в школі, з самого маленького, були тільки позитивні враження.
Павло Федорук був ініціатором багатьох прогресивних проєктів, творив українську кібернетику та успішно представляв рідну державу за кордоном.